Набрид ютубчик без відосів про DayZ? Сьогодні я приготував для тебе свіжу порцію читерів, яких ми спіймали на нашому server. Також хочу зауважити, що більшість відео ми не можемо показувати через певні причини, щоб не показати методи вилову наших рибок. А те, що ми публікуємо, це всім відомі моменти. Тож наливай хмільного, ми починаємо. Дана персона вирішила йти в ногу з еволюцією, але пішла не в ту сторону і вийшла типова читерська деградація. Насправді я досить рідко зустрічаю бобіків, які юзають спідхак, бо це тупо і легко палиться. Але це класний контент для мого каналу, і хоч я йому вдячний, що він розбавляє мою щоденну рутину, та все ж на бутилку він мусить присісти. І не забудь поставити лайк адміну за чистку його стравоходу. Наступний учасник нашого розважального шоу просто взяв і забув закрити вкладку з чеком про оплату чита.
О, так а тю.
Є ще тут люди, які думають, що читери вміють ховатися.
Так уже.
Угу.
Граєте, получается.
Далі трошки розмов.
Угу. Балуемся.
Балуєтесь. А що вмієте?
Что умею? Да нихуя.
Да. Чого нічого не вмієте?
А что я должен уметь?
Ну ви ж читами граєте.
Блять. С какими?
І це що, не чити?
Ну. Можливо.
Можливо. Понятно.
Все, вопросы.
Ні, нема питань.
Все, давайте баны по разным сторонам. Да и все.
Давайте. До побачення.
Давай. До побачення.
Ну ладно.
Так 4 виходить, чи ні?
Ні, не вийшло.
Ну звісно, не вийшло пограти з читами. Я просто взяв подивитись, як воно працює. Ми повірили. Ага. Наступний наш кандидат вирішив постріляти чисто випадково по кущах, де сидить наш адміністратор. Після чого його тепнули на край карти для виклику на перевірку, але з незрозумілих причин гравець відмовився її проходити.
Вийти з гри бан, якщо що ж, заходь в Discord в очікування адміністрації. Давай, давай, чекаю. Не виходь з гри. Бистренько давай зайдеш. Хлопчик. Заходиш в ДС? Заходь в ДС.
Напевно, просто злякався злого дядю адміна. Наступного учасника знатно так накрило. То скаче, то головою крутить з незрозумілих причин. Навіть не розумію, від чого можуть бути такі тріпи. Напишіть свою думку в коментарях, а мені здається, наш герой просто дуже сильно зацікавився даною базою.
О, а тут, схоже, його дружок, тільки речовини трохи інші. Ех, куди ця молодь котиться? А зараз просто божественна розмова. За блюром гравець просто випадково відкрив скріни в діалозі з другом, де адмін замітив дивні контури на тілі персонажа.
А ну, подожди, а ну открой, а ну открой.
Слухаємо.
Що це за скрін?
А ну открой. Еще раз ты откроешь.
Я, честно говоря, ожидав чего-то подобного.
Ну да, ну типа ти ж бачиш, що ти пиздобол. Типа зачем?
Не, ну почти.
Наступного персонажа я б слухав безкінечно. Це просто витвір мистецтва.
Ну, блядь, отходить антенна йобана.
Ой, а що це таке?
Палочки і стрілочки.
Не вас понял.
А тут гравець просто навіть не став приховувати інспектора.
Угу, добрий день.
Зовсім вже ці читери втратили страх.
Є моменти, так, безспорно.
Угу.
Ну там, ой, бать, инспектор, прикольно. А ты хорош.
Я знаю.
На, серьезно, ты не верил.
На черзі у нас Давід Всемогучий. Бачить цілі, не бачить перешкод.
Hello, how are you? I am under the water.
Перший раз ми ще допускали, що це було везіння, але Давід на те й всемогущий і не залишив жодного шансу сумніватись в його можливостях. Став лайк, якщо ти Давід.
Алло, чуєш мене? Це, заходь в Discord в очікування адміністрації. Просто заходь в очікування адміністрації. Вихід з гри і мороз бан. Go to the Discord channel, man. Гласить людей. What the fuck are you doing? Don't quick.
Ну це просто дурачок, навіть контенту не завіз нам. Цьому ставимо дизлайк. Наступний гравець, схоже, тримає на своєму ПК всю інформацію Пентагону, бо коли почув, що треба включити демонстрацію екрану, аж втратив дар мови.
Демонстрацію екрану показуєте.
Здорово, здорово.
Знизу її можна вімкнути, такий екранчик намальований, нажимаєте на неї, потім вибираєте не програми, а екран.
Экран показывать?
Да.
А зачем?
Перевірка на чити. Ви граєте з читами.
Якщо ви відмовляєтесь від перевірки, то у вас буде блокування на нашому server вашого друга також за гру з читером.
С чего такие выводы? В смысле, я должен показать экран, потому что что-то там где-то?
Так. Так, тому що ви підозрюєтесь за гру з читами.
В какую игру? Я бежал только что по полю и
Не тільки що я зараз.
Звісно, якщо б людина чогось боялась, можна було попросити в якусь конкретну папку не заходити тощо.
Екран будемо показувати.
2 години. Не-не-не, вначале как тут в смысле, какой экран? Я первый раз такое слышу.
Звичайний, знизу, над вашим ніком. Там, де в самому низу, от бачите, написано шутер.
Не, я понял, короче. А в смысле, а кто, как, ты кто вообще? Подожди, какой экран?
Адміністратор server OTP. Не затягуйте час.
Я понял, короче. Да, ну какой экран? Не. В смысле какой?
Ні.
А покажи мне ты свой экран. Ну, вот то же самое, ну, в смысле?
Держи. Ось вам мій екран. В чому питання?
Ты ничего не дало, если честно, я, ну, ты слышишь по голосу, <laughs> мне я не знаю, как этим пользоваться, так что, ну.
Так я тобі розказую, як цим користуватися, ти кажеш, я не буду.
Так а в смысле, с чего бы это? Ну, с чего бы это?
І ще раз кажу, ви підозрюєтесь в використанні ВХ, читів.
Ну, так я подозреваюсь, ну, а доказательства какие-то?
Да, для перевірки. Ну так для перевірки, щоб вас просто зараз не блокувати на моїх чисто підозрах, зараз перевіримо ваш комп'ютер. Якщо на комп'ютері не знайдемо ніяких підозрілих програм, які допомагають вам грати краще інших, ви підете собі далі грати. А якщо знайдемо, то ви будете заблоковані.
А если я не пока ну, я не хочу показывать кому-то свой экран?
А якщо ви не покажете, ви просто будете заблоковані.
А это в правилах server, кстати, прописано, что вдруг чего я должен кому-то что-то показывать или еще что-то?
Ну, при чому тут? Так, коротше, ви відмовляєтесь, да, я так розумію?
Правила, ну, правила server. Не, я показывать ничего не буду однозначно.
Все, понял.
Ну, в смысле, с каких делов?
Тоді приємної гри в DayZ на якихось інших проєктах з читами.
А, вот так, я понял, окей.
І все. Всього вам хорошого.
Всё, счастливо. Мгм, я понял.
В наступній вставці нас зустрічають Назар та його друг Данило. Бачимо, як на них біжить наш адміністратор, але хлопці на диво стали дуже обережні. Чого б це? Ану дивимось далі. Може, вони щось знають? А, ну звісно, черговий внук баби Ванги. З речами і на вихід. Наступний герой, схоже, вчився, щоб так тупо палитись. Не кожен зможе так нагло вбити адміна.
Ну що, дружочек, пирожочек? Попався. Заходь в Discord, поспілкуємося. В очікуванні адміністрації чекаю вихід з гри бан. Ну тут якби і так бан. Просто. Поняв.
Так, що тут у нас? На server темнота, а він умудрився знайти схорон в ялинці. Напевно, це він винайшов рентгенівські промені. Одразу з очей їх випускає.
О, дивиться на тебе, чуєш? Прицілився тільки що в тебе. О, ще на одного типа тільки що подивився. 800 метрів от отсюда. Ну, то, що він з говном, це вже факт.
Ну тут адмін все прокоментував і без мене. Дивимось далі.
О, їбать.
І ого, ніхуя.
<laughs> Супер.
Єба. <laughs>
Супер Маріо, понял? <laughs> О, їбать.
Оп, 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 ну всё, сразу
Оп, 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 оп. Флеш, їбать. Просто флеш.
Ну тут і так все зрозуміло. Ще за пагорбом почав цілити адміна. В принципі, зберіг час та нерви адміна, і на тому спасибі. Наступний любитель халяви теж виявився надто зеленим, щоб збагнути план адмінів.
Прям на калаша зайшов, чуєш? Чуєш, таке везіння, хочеш? О, а ти на кладбище часто лутаєшся?
Вообще нет.
Ні? Що, думаєш, не залутаю?
У нас прекрасно виконана робота, а читер сумний сидить на пляшці. А наше відео доходить до кінця. Пам'ятайте, якщо ви граєте з читами, ми вас знайдемо. А я дякую тим, хто натиснув лайк та подивився до кінця. До зустрічі!